Привіт, друзі! Добрий ранок! Вітаю вас із В'єтнаму. Розпочинаємо новий день, новий влог. І сьогодні у нас неділя, вихідний день, тож вирішили прогулятися сьогодні містом. Можливо, підемо на ту сторону міста через річку, в якісь магазини зайдемо, щось подивимося, тож беремо вас з собою сьогодні. А ще я вам обіцяла розповісти про наші плани на найближчий час, тому що планується деяка поїздка, отож про це розповім трішки згодом. А зараз потрібно вирішити питання з інтернетом, з карткою для телефону, з інтернетом. Щось нам не вдається її підключити, тож потрібно зайти до них в офіс, нехай нам допоможуть, бо в нас щось не виходить. Отож, такі у нас плани на сьогоднішній день. Так, думаю, тут нам зможуть допомогти. Зараз ми запитаємо. Так, ну все, я з інтернетом, мені поповнили рахунок, бо Женя щось вранці онлайн намагався поповнити, знайшов варіант, але воно там не пройшло, тож і не вмикався інтернет, тому що на рахунок не був поповнений. А тепер нам поповнили, Женя там повернув свої кошти, ті, що не зарахувалися. Завжди ми ходили поповнювати рахунок саме в спеціальних місцях, там, де телефони продають, там, де є магазини, в яких поповнюють рахунки. Онлайн так поповнити не було такого варіанту, а це от Женя декілька днів каже: о, дивися, можна через Лазаду поповнити. І оце він спробував поповнити <laughs> рахунок, закинув там 100 тисяч донг і поповнення не пройшло, як виявилося. І ми щойно запитали у чоловіків, які мені зробили це все, налаштування, поповнили. Кажуть, ні, через Лазаду не працює. Але тут питання, чому тоді воно є на Лазаді, що ти якоби можеш, можливо, ще вони його лише налаштовують, це поповнення, щоб онлайн було. Не знаю. Ну, ось така ситуація. Загалом кінцевий результат те, що я тепер з інтернетом. Я 3,5 роки <laughs> на телефоні не мала інтернету, уявіть собі. Ну, навіть не було такої якоїсь великої необхідності в цьому, тому що ми, коли приїхали в Таїланд в грудні 21-го року, то в нас взагалі не було мобільного зв'язку. Тобто ми прилетіли в Бангкок, ми написали там жінці, в якої орендували житло, що вона, ну, чи в неї є вільне, вона за нами його забронювала, ми приїхали, ми знали, куди ми вже їдемо, ну, тобто нам не було такої необхідності кудись там телефонувати. Ми все онлайн, ну, через імейл, здається, з нею переписувалися, я вже не пам'ятаю, як то було.
І там жили собі спокійно, нам не потрібен був. Нам достатньо було Wi-Fi вдома, працювати, там якусь інформацію дізнаватися, а поза межами дому нам інтернет не потрібен був. Потім, уже коли ми зрозуміли, що ми надовго, у нас з'явилася картка. Одна картка нам потрібна була, тому що ми все рівно майже завжди разом. Тож у Жені на телефоні вона була, там раз у місяць ми поповнювали рахунок, мали інтернет, але як таких дзвінків нам, не потрібно було. Ось. І коли приїхали у В'єтнам, так само по тій же схемі картку одну придбали, один мобільний телефон, одну картку поповнюємо щомісяця, а якщо мені там потрібен інтернет, ми завжди все рівно разом, Женя мені роздає інтернет. І ось так ми виходили з цієї ситуації. Зараз у Жені змінився графік роботи, ми більше часу ми проводимо окремо. Я часто ходжу сама там в магазин, на базар, десь погуляти, прогулятися з дитиною. І я не скажу, що така прям необхідність в мене виникла, але наші знайомі їхали, віддали нам свою картку, бо вони вже їхали. Тож ми вирішили, чому би і ні, тепер і в мене буде на телефоні інтернет. І насправді це зручно, тому що ось бувають деякі моменти, що я там не розумію якийсь надпис, або мені треба викликати таксі, або там ще щось. Ну, я знаходжу варіанти, <laughs> як можна викрутитися з цієї ситуації і без інтернету на телефоні, але все ж зручніше, коли він в тебе є. Отож, <laughs> привітайте мене, як то кажуть. Тепер у мене є на телефоні інтернет. Ой. Так, ми йдемо сьогодні на ту сторону міста через річку, йдемо пішохідним мостом. На минулому тижні, в неділю, ми ходили ось тим мостом, де їздять байки і автомобілі, там є також зона для пішоходів, а це ось чисто такий пішохідний міст через річку Хан. Ой, бачу, сьогодні така течія там якась. Що там таке? Угу. Що таке? Інсталяція якась? Ой, як цикади. Чуєш, Аліса, цикади як стрикочуть.
Найду що там.
Не підходь туди близько.
Оболедя.
Обережно. Ходімо далі. Ходімо через міст. Он дядько собі їхав, зупинився, натягнув гамачок і відпочиває. В нього, мабуть, якась обідня перерва чи що, бо зараз час обідній. Мабуть, бачиш, чоловік собі відпочиває. А ми йдемо гуляти.
Течія сьогодні така річка темна, вода чорна в річці. Так, ще з цієї сторони вам покажу. Дивіться, там гори, і так сьогодні затягнуте небо і хмарки там так гарно лежать над горами. Взагалі люблю такі краєвиди, де є гори, хмарки, якась річка або море, це завжди так гарно. Ті, хто дивився вчорашній влог, то пам'ятають, що ми вчора ввечері потрапили під зливу, коли поверталися додому. От, викликали таксі, та на таксі вже поїхали додому, тому що йти було неможливо, дощ був дуже сильний. Поки приїхало таксі, дощ вже трішки зменшився, але все рівно був, тож ми потрапили додому. Ну, вже майже не було дощу, але то таке. Ми поки б дійшли тими калюжами, все рівно час би. От. А сьогодні дощу немає, сьогодні так затягнуто. Ну, це я вам трішки про погоду, що у нас взагалі відбувається. Але зараз ось йдемо, відчуваємо, що щось трішки накрапає. Тож велика вірогідність, що знову піде дощ. Парасольку, дощовики, як завжди, ми з собою нічого не взяли. Тож йдемо і сподіваємося, що під дощ сьогодні не потрапимо. Так, ми міст перейшли, тут ось вийшли, йшли, то дивилися от на цю сторону, на таке затягнуте небо, а коли вже вийшли на набережну, я повертаю голову, а тут подивіться, яке блакитне небо, тут просто життя вирує, квіти цвітуть, птахи літають, цикади стрикочуть, тож не все так в нас сумно сьогодні. З цієї сторони вон гарне блакитне небо і така, ну ніби є надія, що дощу таки сьогодні не буде, дуже гарне. Пройдемося зараз по набережній, Аліса щось каже, хочу їсти, можливо, щось купимо поїсти, поп'ємо каву, тут багато кав'ярень вздовж набережної, тож будемо зараз щось шукати, де купити, що купити. Аліса, ти де там? А де Аліса? Ти тут? Чи це не Аліса? Це не Аліса? Аліса, ходімо. Слухайте, я щось не зрозуміла, щось тут все так сумно, ніби закінчився сезон і все зачинили. Можливо, там далі все працює, можливо, це так перші ці магазинчики та кав'ярні зачинені, не знаю. Ми скільки ходили, ну ми ввечері зазвичай ходили, все працює, все відчинено, музика, кава, все є, їжа. А зараз все зачинено, ніби вже сезон закінчився і, знаєте, всі виїхали з міста. Зараз подивимося там далі, але там, бачу, також парасольки скручені.
Нарешті тут хоч якісь кав'ярні відчинені, але тут їжі ніякої немає. Тут лише напої. Ось ми пішли вперед швиденько. Піду доганяти, там ще одна кав'ярня відчинена. Зараз щось глянемо. Так, ну а тут у нас храм такий невеличкий, багато разів по тій стороні проходили, але жодного разу сюди так і не зайшли, не зазирнули. Давайте з вами зайдемо. Такий запах тут незрозумілий. Квіти сушать. Так, ми вирішили поїсти бамі. Це ось такі булочки в'єтнамські з різними начинками. Ми взяли з свининою, яка приготовлена на грилі, дві великі і один маленький. Щоб зараз чимось перекусити, а потім можна десь в кав'ярні замовити каву, попити каву. Бо вже їстки так хочеться. Ось нам так роблять, різні соуси там наливають, свининку, овочі поклали і в пічці запікають. Ось в цій кав'ярні ми вирішили взяти каву, поїсти наші баумі. Таким буде наш сьогоднішній обід. Тут кава взагалі дуже дешева. Кава зі згущенкою, те, що п'є Женя, 15 тисяч, а я замовила білу каву для себе, то 20 тисяч. Ну, та ж сама згущенка, вони тут додають, але ще трішки молока або трішки більше і більший стакан роблять. Тож будемо зараз їсти наші баумі, запивати кавою. Ну, скажу я вам, баммі таке собі, гостре, ну, але я і попросила гостре, вона запитувала, чи робити, чи додавати гострий соус, я сказала, що так, але, ну, сказати, що це смачно, ні, ну, таке собі, бувало і смачніше.
Так воно таке усюди. Я от реально, ну, скільки я їх з'їв, вони всі однакові. Ні, реально, жодного разу.
Я не знаю, мені бувало і смачніше.
От всі однакові. Вони, я не скажу, що вони не смачні, вони нормальні, але так сказати, що вони якісь різні. Ні. Всі вони на мені однакові. Буває більше начинки, буває трошки менше начинки. Я от скільки разів брав гостро, всі вони були гострі. От такого плану. Не сильно прям гострі-гострі, але трошки перчинки відчувають. Ну, пікантно.
Ну, я не скажу, я не задоволена своїм обідом. Каву мені зробили півстакана згущенки налили. Жені замість кави з льодом.
А в мене гарний.
А в тебе гарний?
Мені подобається.
Подобається? Ну добре, їж, зайчику.
Він непоганий.
Жені замість кави з льодом принесли гарячу каву.
Та й що? Там мені що, з льодом? Я від цього не вмру.
Отак і пообідали ми сьогодні.
Так, ну і ми щось таке поїли, пообідали, незрозуміло чим, незрозуміло що, що навіть не принесло <laughs> задоволення. Я не люблю, коли їжа не приносить задоволення. Але не було вже сили щось інше шукати. Аліса хотіла їсти, та й ми хотіли і каву їсти вже. Пройшли 100 метрів і гарна кав'ярня нормальна була. Ну, вже що є, як є. Так, що я хотіла? Я хотіла вам розповісти про те, що нам потрібно скоро їхати з В'єтнаму. Для нових глядачів скажу, а хто постійний і давно за нами спостерігає, то вам нагадаю, ми <clears throat> отримуємо кожні 3 місяці отримуємо візу на перебування, звісно, на 3 місяці у В'єтнамі. Її потрібно отримувати за межами В'єтнаму, подавати документи. Тобто кожні 3 місяці <clears throat> ми виїжджаємо в іншу країну на днів 4-5, подаємо документи на нову візу і з цією візою вже заїжджаємо у В'єтнам на 3 місяці. От підходить той час, коли нам потрібно це зробити. Тож 8 серпня нам потрібно вилетіти з В'єтнаму, виїхати. І що? А поки що я хочу тримати інтригу. До кінця вам не буду розповідати, деякі квитки ми вже придбали, дещо передивляємося. Те, що можу сказати, це буде 2 країни. І я обіцяю, що вам буде з нами цікаво, це буде цікава подорож. Тож, хочу тримати таку інтригу, щоб і вам було цікаво і до останнього не розповідати. Ось так. Мене часто запитують, чи можливі варіанти, коли отримати візу, не виїжджаючи з країни, або там звертатися до якихось органів, щоб вони якісь поступки робили для українців. Скажу вам так, що ні, нічого неможливо. Лише виїжджати і отримувати нову візу. Коштує нова віза 25 доларів. Взагалі, коли ти подаєш документи, ти оплачуєш візу, вона коштує 25 доларів з людини. Зазвичай у нас такі ось візарани, так звані, виїзди в іншу країну, десь 500-600 доларів що 3 місяці ми витрачаємо. Цього разу буде більше, так як я вже сказала, це буде 2 країни. Але ж тут не тільки буде виїзд для того, щоб зробити нову візу, а й отримати якісь нові емоції або не нові, взагалі отримати емоції, якісь враження. Щось вам познімаю цікавого, покажу, тому що в цих країнах ми вже були, це не вперше ми їдемо в ці країни, але Одна з цих країн — це прям топ-топ. І ми давно мріяли знову туди поїхати. Також мені якось в коментарях писали, що ви повинні, ну, українці мається на увазі, гуртуватися та писати різні заяви, звертатися до різних органів, щоб вони надавали вам якусь допомогу, підтримку і так далі. Ну, це не про В'єтнам, це точно, і будь-яка азійська країна, ну, мені здається, не в фінансовому плані не підтримує українців, не надає ніякої ні допомоги, ні підтримки на період війни в Україні. А ще те, що стосується візи, можу сказати, що якщо ти працюєш у В'єтнамі офіційно лікарем, вчителем, то там надається спеціальна віза, робоча віза, і тоді вам не потрібно виїжджати що 3 місяці за межі, там на рік, або я не знаю, на який термін, не буду говорити, але, бо я не компетентна в цьому, але знаю, що точно не потрібно робити візаранів що 3 місяці. Якось мені радили, що можна йти влаштуватися хоча б в дитячий садок викладачем, але ж для цього потрібна спеціальна освіта. Ви ж думаєте, ну, <laughs> мене просто так візьмуть. Так візьмуть, якщо у мене є відповідні знання англійської мови, якщо у мене є підтверджені документи, що я можу викладати англійську мову дітям, то, можливо, так, але ж в мене цього всього немає. Було би, звісно, набагато простіше, і ми б, мабуть, якось покращили свій фінансовий стан, якби ми мали відповідну освіту. Але, на жаль, ми не вчителі, не лікарі, тож не маємо такого офіційного працевлаштування та відповідну візу нам ніхто не надає. Так, поки що завершую, бо ми десь забрели. Я загубила Женю за лісою, бо йду вам знімаю, тут якесь будівництво і рух незрозумілий. Тож, де вони? Я їх не бачу. Гуляли ми гуляли і пригуляли до торгівельного центру Go. Зайдемо в супермаркет, щось купимо, якихось трохи продуктів, раз ми вже тут. А в косметичний магазин мені одну штуку потрібно подивитися. Слухайте, насправді мені потрібен олівець для брів, тому я заходила в косметичний магазин. Щось останнім часом таке враження, що я їх з'їдаю. Вони в мене з такою швидкістю закінчуються. І саме складне, що я не можу собі підібрати щось недороге, якісне. І взагалі, от приходиш в магазин, є в продажу олівці, але тестерів немає. І ти взагалі не розумієш, які вони, чи жорсткі, чи м'які, який відтінок.
Трішки складно підібрати. Ну, то таке, піду в магазин біля нас і куплю. А зараз ми прийшли в супермаркет, дещо купимо, придбаємо деякі продукти, бо вже ж тут, то потрібно і м'яско підкупити. Йдемо в супермаркет. На минулому тижні брала яблучка 38 тисяч. Непогані, нам сподобалися, і Аліса хрумає. Тож візьму ще, акція продовжується, будемо їсти яблука. Так, і огірочки по 12 тисяч, як на минулому тижні беру упаковочку. Дехто тут уже трішки стомився. Так, Аліска, ти стомилася? Слухайте, дуріан тут по 59 тисяч, здається. Сьогодні я ось побачила, це просто, просто шара, це недорого. Не знаю, ну, але його, якщо брати цілим, я його не відчиню. Він досить міцний, це треба такий ножик міцненький. А ці що шматочки лежать, вони такі вже їх з місця на місце перекидали і мають негарний вигляд. Так, авокадо по 19 тисяч. Ну такі є твердіші, є м'якші, є що вибрати. Візьму, бо в мене якраз закінчилися, вчора я не купила, якраз мені потрібно. Зазвичай, я коли купую авокадо, я беру різні. Я беру трішки м'якші, трішки твердіші. М'якші їмо зараз, а твердіші там до кінця тижня можуть полежати, бо якщо взяти всі м'які, то вони дуже швидко зіпсуються. У нас вдома то й фруктів немає, але тут вони щось завжди дорогі в супермаркеті. Може, хоч щось візьму, окрім яблук, ще щось? Не знаю. Може, кавун візьмемо по 11 тисяч, так як на базарі він коштує. Так, візьму зелень. 9 тисяч коштує отакий пучок. Тут і цибулька, і кінза. Ходімо, Аліса, клади це на місце. Ну, коли ми в Гоу, ми завжди купуємо багети, тож і цього разу не виключення. Тут вони такі більш-менш смачні, великі і скоринка не така засушена, що, знаєте, ти гризеш і все в роті ріжеш. Тут більш-менш нормальні багети. Коштують ці 7500 дон за штуку, але вони такі великі. Ну, нічого нового такого я сьогодні не беру. Такий стандартний набір продуктів, що я і завжди купую. Завжди, коли приїжджаємо в Гоу, я беру м'яско, тож цього разу не виключення. Бачите, воно отакими величезними шматками заморожене філе. 90 тисяч коштує кілограм. Візьму такий шматок Цього поки що нам вистачить. Так, трішки більше кілограма в мене вийшло м'яса на 104, на 115 тисяч. І я забула ще овочі поважити. Зараз повернуся туди. Так, молочко я беру, як завжди, бо тут воно найдешевше, мабуть, у місті, яке я тільки бачила. Знову ж таки, буду робити сир. Мені сьогодні треба 6 штук. І для кави молоко закінчилося, тож беру. Так, ну і воно тут коштує 37 900. Найдешевше, де я тільки бачила в місті. Так, я Алісі йогурти 25 тисяч, 4 штучки коштують. Так, і я ще візьму ось такий звичайний йогурт. Дивіться, я кожного разу показую, є блакитний, є синій. Блакитний я завжди беру і використовую його замість сметани. Синій він солодкий. Синій я не пробувала, але мені розповідали, що він солодкий. А ось цей використовую абсолютно скрізь. І в борщ, і до сирничків використовую. Він просто йде якось такий нейтральний, не солодкий, просто от йогурт. Не люблю я в неділю приїжджати в торгівельний центр і взагалі в супермаркет на закупку, бо багато людей. Я, до прикладу, в понеділок була, було набагато менше людей, набагато комфортніше, і я спокійно закупилася. А зараз я просто <laughs> ходжу і не розумію, що мені потрібно. Дуже рідко, але можна зустріти газовану воду. То ми сьогодні в супермаркеті нам захотілося пити, ми взяли газовану воду, ще взяли ось печиво. Це така сама, да, тут така сама. Печиво таке, як минулий раз я брала. Що там? Ти вафельки знайшов якісь смачні? По чому вафлі?
О, 24 там, до 25, там 24 з чимось.
Женя поціновувач вафельок, тож бере завжди собі якісь. До речі, там була якась оцінка ще на фрукти, я вам не показувала. Взяли ось такий виноград, одну гронку, 17 400, і ось такий мікс манго і яблучка за 20 тисяч. Ну, вони, видно, що вже на оцінці, десь трішки шкірочка пошорхана, десь трішки вже починає темніти. Ну, але все рівно дуже гарна ціна, тут майже 2 кілограма фруктів. Тож будемо смакувати. Отакий кошик чималенький в нас цього разу виходить. І ще хочуть мої морозиво. Обережно, Аліса. Смаколиків тут дуже багато різних, але насправді не все смачне і дуже часто буває таке, що ти береш якусь пачку, а вона, ну, така легесенька, тут коштує таких грошей, а насправді тут нема що їсти. Наприклад, ось такі бисквіти 157 тисяч. Ось такі вафельки, ну вони також смачненькі, 25 400, але тут немає що їсти, там одні пачки, воно, ну, зовсім таке легеньке-легеньке.
Так, ось таке печивко, ну це теж дороге. І щось таке більш дешевше. До прикладу, ось ще таке печиво Марія 25 400, ну тут ось також його немає що їсти. Там всередині кожне печивко обгорнуте в окрему упаковку. Ти коли це все <laughs> познімаєш, там тебе 10 тих печенюшок вийде. За такі гроші не варто того. Ну і насправді багато чого не дуже смачного. Буває, ніби ти і щось купуєш, ніби там є якась вага, а воно ну ніяке. Тож насправді солодкого дуже багато, а щоб смачне солодке, то таке ще потрібно пошукати. Так, ми морозиво ще беремо?
Ні.
Ні, все, морозиво відбій. Йдемо на касу і їдемо додому. Ну, Алісі, якби тільки попозувати. <laughs> Фото для бабусь та дідусів. Фото з іграшкою. <laughs> Ох, чудо мале.
Ушел какой
Русалка, капібар, нічого собі, оце тут дивина. Оце поки з усіма іграшками не перефотографуються, не підемо звідси. Кого ти там ще тащиш? Ще кого знайшла?
Кончик.
Гікончика знайшла. Боже, ти моє чудо. Ще фотографуються. Купилися ми сьогодні на 719 тисяч дон. Чималенько минулого тижня, верніше, не минулого, а в понеділок я була в Го і знову ми ось закупились чималенько. Тарарам. 719 тисяч. Так, друзі, у нас вже вечір. Я тут підготувала фрукти нам на вечерю. Будемо вмикати, дивитися якесь кіно, якийсь серіал, щось цікавеньке. Закінчили дивитися гру в кальмара, тож щось будемо інше дивитися. Слухайте, ми навіть не пішли на прогулянку нікуди, сиділи весь час вдома, як повернулися з магазину, нагулялися, находилися сьогодні за цілий день добряче, то вирішили вже нікуди не йти. А на сьогодні хочу завершувати відео, з вами вже попрощатися. Сподіваюсь, вам сьогодні з нами, як завжди, було цікаво, не сумно, тож чекаю від вас вподобаєчки в вигляді пальчиків догори або донизу, це вже ваш вибір. Будь-яку вашу реакцію я приймаю. І не забудьте про коментар внизу під цим відео. Можете просто поставити смайлики, мені це також дуже приємно. От, і не забудьте підписатися, тому що на завтра я приготувала одну цікавеньку тему. Буду розповідати про фінанси, про наші витрати, що ми витрачаємо за місяць у В'єтнамі, за місяць життя у В'єтнамі. Тож, я думаю, це має бути цікаво всім людям, завжди цікаво слухати, хто скільки витрачає. Тож завтра поговоримо про це. Наголошую, щоб не забули підписатися і не втратили мій канал. Тож бажаю всім гарного дня, друзі, мирного всім неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.